Опа-па, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас найкраща пропозиція на ринку України про сапних сівалок. Це Церера-8. І вона у нас складна, як бачите, з банками з нержавіючої сталі. Висіваючий апарат vSet 2 від компанії Precision Planting не потребує реклами. Це найкращий висіваючий апарат. Але після нового року на нашій сівалці Церера-8 буде встановлено висіваючий апарат від компанії MaterMacc. Така сівалка з висіваючим vSet 2 коштує 1 250 000, а з MaterMacc буде 940 тисяч гривень. Це найкраща ціна такої сівалки. Вона складна, вона з дисковим туковим сошником. В ціну також входить система контролю висіву, механічний привід. Але знаєте, що може бути і електричний, ми його вже зробили для вас. На сівалці також встановлена в комплекті гідравлічна станція, яка дає змогу створювати одинакове розрідження, навіть коли трактор скидає оберт. На всі наші сівалки діє гарантія. У нас дуже дешеві запчастини. Коротше, завітайте на Ремсинтез, подивіться, які у нас тут класні сівалки. Чекаємо на вас!